Друзі, вітаємо на каналі Погляд. На днях видання Defense Express повідомило, що сервіси відстеження польотів фіксують постійні рейси важких транспортних літаків Ан-142 «Руслан» російської компанії «Волга-Дніпр» до Китаю. При цьому російські літаки не завжди вмикають транспондер, що ускладнює їх відстеження. Загалом мова йде про близько 10 рейсів за останній тиждень. На саму активність звернули увагу і у самому Китаї, де місцеві спотери викладають відео з посадкою Ан-124 «Руслан» російської компанії в аеропорту Чженчжоу. Також у коментарях до відео пояснюється, що літак прибув для того, щоб забрати військову допомогу, екіпірування, бронежилети, шоломи, одяг тощо. Після того, як Defense Express помітив підвищену активність польотів до Китаю, експерти вирішили детальніше прослідкувати за цими рейсами. Скориставшись публічними сервісами з відстеження польотів, прибуттям та відправленням літаків з аеропортів, був отриманий значно більший масив інформації, який виявив загрозливішу картину. Зокрема, до цих рейсів залучено значно більше літаків, ніж показали попередні дані. Мова йде про регулярні постійні рейси Чженчжоу РФ, які здійснюються не лише Ан-124, а й Іл-76 компанії «Волга-Дніпр». Загалом зафіксовані регулярні польоти наступних бортів: Іл-76, РА-76511, РА-76952, Ан-124, РА-82081, РА-82079, РА-82044, РА-82074. Тенденція кількості вильотів також показує динаміку щодо стрімкого збільшення. Станом на вересень було лише три рейси – два Ан-124 та один Іл-76, при цьому останні два – 27 та 30 вересня. За жовтень вже 11 рейсів, та з'явилися ситуації, коли в один день до Чженчжоу прибувало одразу два Ан-124. А ось у листопаді 34 рейси станом на 27 число. При цьому паузи між рейсами стали коротшими, а прибути могли одночасно й три літаки. Рекорд одночасно 4 борти 23 листопада. Також російські Ан-124 та Іл-76 зазвичай щось вивозять з Китаю. Про це говорить, що частина рейсів до Китаю прямі. Наприклад, Москва, Внуково або Шереметьєво, Чженчжоу. Вони тривають близько 8 годин. А зворотній шлях через проміжну зупинку у Новосибірську або Барнаулі, зрідка Красноярську, а далі вже на Москву. Тобто всі зворотні рейси тривалістю до приблизно 5 годин. Що саме РФ вивозить з Китаю, поки що залишається таємницею. Цілком можливо, що це, як пишуть у китайських соцмережах, просто форма, бронежилети, шоломи та інша подібна амуніція. Але активність рейсів розпочалась через місяць після оголошення часткової мобілізації та не припала на її пік. Можливо, мова йде саме про зимове спорядження, яке відшивається на китайських фабриках. Але ганяти руслани за бушлатами, можливо, витратно навіть для РФ.
Тобто вантаж має відповідати критеріям значного дефіциту для РФ та мати велике значення. Або цей вантаж легше транспортувати саме літаками, наприклад, для мінімізації охорони. Більше того, цього вантажу необхідно багато, як з точки зору кількості рейсів, так і можливої ваги. Бо мова йде про 34 польоти лише за поточний листопад, 22 Ан-124 та 12 Іл-76. Для розуміння, це об'єми вантажу вагою під 1500 тонн з урахуванням реалістичних масогабаритних показників у 50% від максимальної вантажності, а не допустимої ваги моновантажів. В цьому випадку навіть ідеї, що це можуть бути критичні для російської оборонної промисловості мікросхеми, розбиваються о кількість рейсів. Бо уявити, що РФ різко знадобились 1500 тонн мікросхем, виглядає нереалістичним. Тому не варто виключати, що Китай виробляє на замовлення РФ вже готові вузли та агрегати, які у зборі мають більше об'ємної, ніж реальної ваги. А варіант того, що Китай все ж таки міг стати постачальником РФ готового озброєння, розглянемо у наступному відео. Особливо враховуючи те, що це точно лише верхівка і те, що вдалося відстежити з публічних джерел, а певна кількість рейсів взагалі могла не потрапити у сервіси моніторингу польотів цивільної авіації. Спостерігаємо, що з цього вийде. А тим часом підписуйтесь на наш канал. Далі буде.